Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Як швидко проминають дні. Не встигнув прокинутись, а вже й кінець дня. Час минає дуже скоро. День за днем, рік за роком, так і проминає все наше життя. Час, він як вода, тече безупинно. Його неможливо зупинити хоча б на мить. А іноді нам так хочеться це зробити. Особливо тоді, коли маєш багато справ. Не встигаєш все зробити, здається, що ладен розірватись, лиш би все встигнути. Біблійний персонаж Мойсей молився до Бога так у Псалмі 89. «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Для сучасної людини в цих словах надзвичайно багато актуальної істини. Завжди кудись поспішаєш, метушишся. А все через що? Не вистачає часу. Ти проходиш, спішиш, біжиш і не помічаєш, що іноді варто зупинитись самому, незважаючи на те, що години проминають, і подивитись, що життя таке чудове. Варто насолодитись щасливим моментом, затримати погляд на чомусь неймовірно прекрасному, задивитись на щось неповторне, вдихнути аромат квітів, які щойно розквітли. Життєві клопоти не настільки важливі, щоб ти, живучи, не бачив тієї краси, що навколо тебе. Як сказав філософ Майкл Альтшурел, час летить – це погана новина. Хороша новина – ви пілот свого часу. В дійсності, так і є. Ми не в змозі зупинити час, але ми можемо керувати своїм часом, тобто правильно ним розпоряджатись. Нам необхідно навчитись мудро і правильно використовувати свій час та своє життя. Важливе одне – не прожити марно на землі, не жити тільки для власного задоволення і власних потреб, а задуматись над тим, що крім тебе на світі ще хтось є. І так добре, якщо ми витратимо свій час на інших, на тих, хто самотній і для кого так важливо, щоб ти заговорив до нього. Провів із ним хоча б декілька хвилинок. Живи так, щоб залишити слід на землі. Старайся допомогти нужденному, адже їх так багато. Навчись мудро використовувати свій час. Бо знай, його вже не повернеш назад. Пригадуються слова з відомої християнської пісні. Дні минають швидко, мов на крилах, з днями промине життя. І свої, розправивши вітрила, відлетять у майбуття. Сьогодні ми разом з вами об'єднаємось у молитовних проханнях, які знову надсилають нам наші глядачі. Так, Леся зі Львова просить, щоб молитися за її духовний стан. Наталія Васильівна з Керчі дякує, що молились за її духовний стан, також за її здоров'я. Господь підняв її на ноги. Вона просить, щоб підтримали молитовно її чоловіка та маму, у якої дуже хворе серце. Давайте, дорогі друзі, сьогодні, коли будемо молитися разом з вами, помолимось і за цих наших дорогих глядачів.
Благословенний і добрий наш Господь. В ім'я Ісуса ми знов приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за унікальне життя, <clears throat> за дар, який Ти дав нам. Господи, але цей час, який відміряний нам тут на землі, він лунає дуже швидко. Він пролетить, Господи, і нам потрібно встигнути в цей час. Знайти найголовніше в своєму житті, знайти і пізнати Тебе, розуміти Твоє Слово і жити по Твоїй волі. Сьогодні ми просимо за наших глядачів, які знов пишуть нам і знов просять молитися за них. Вони дякують, Господи, Тобі за те, що Ти був близький до них у складні моменти їхнього життя. Ми також просимо Твого благословення і Твої благодаті на кожного з нас сьогодні. І просимо так, як колись просив Мойсей. Дай нам, Господи, серце мудре, щоб ми мудро рахували час, який Ти дав нам. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай Господь і сьогодні благословить ваш день. Пам'ятайте, що кожен час ми можемо жити для нашого Бога, якщо у нас буде серце мудре. Я вам цього бажаю. А прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви можете також телефонувати нам. Божих вам благословень і до побачення.